На уроці української мови Христинка почула таке. У слові «гедзь» є п'ять букв, але всього три звуки. Чи правильне це твердження? Якщо так, то чому? Про особливості співвідношення в українській мові звуків і букв дізнаєшся із цього відео. Звуки на письмі позначаємо буквами. Сукупність букв, розташованих у встановленому для мови порядку, називаємо алфавітом або азбукою чи абеткою. В українському алфавіті тридцять три літери. За алфавітом розміщено слова у словниках, довідниках, списках тощо. Розташуй за алфавітом запропоновані назви українських міст. Алушта, Джанкой, Ізюм, Київ, Кропивницький, Луцьк, Львів, Маріуполь, Мелітополь, Одеса, Харків, Херсон, Чернівці, Чернігів, Ялта. Усі тридцять три букви алфавіту позначають тридцять вісім звуків. Здебільшого в українській мові один звук передається однією літерою. Наприклад, у слові «дорога» буквене і звукове позначення збігається. Однак є букви, які позначають два звуки або не позначають жодного. М'який знак не позначає жодного звука, адже він лише графічно вказує, що попередній приголосний м'який. А які приголосні можуть бути м'якими? Приголосні із фрази «Де ти з'їси цілини, ридзю». У звуковому записі на місці м'якого знака ставимо біля приголосного вгорі риску. Тож у слові «день» є чотири букви, але три звуки. Зроби звуковий запис слова «льон», укажи кількість букв та звуків. Так, оскільки м'який знак – це не звук, у слові чотири букви, але три звуки. Чудово! Ща також тільки літера, що позначає два звуки – ш, ч. Отож у слові «дощ» є три букви, але чотири звуки.
Особливе місце в українській абетці посідає літера «Й». Вона унікальна, адже її немає в жодному алфавіті, крім українського. Літеру «Й» активно вживав у своїх творах Григорій Сковорода. Вона зафіксована в книгах першодрукаря Івана Федорова. На жаль, були періоди, коли її намагалися вилучити з алфавіту, адже вона демонструє унікальність нашої мови. Недарма буква «Й» в таких важливих для нас словах – Україна, Київ. Тож і не дивно, що ця літера стала символом пістація українська мова. Буква «Й» також позначає два звуки – «й», «і». Наприклад, у слові «під'їзд» шість букв та сім звуків. Натомість «я», «ю», «є» можуть позначати і два, і один звук. Два звуки «й», «а», «й», «у», «й», «е» вони позначають у чотирьох випадках. На початку слова «юність», після голосного «мрія», після апострофа «б'є», після м'якого знака «Ньютон». Відповідно, після приголосного «я», «ю», «є» позначають голосні «а», «у», «е» та роблять попередній приголосний м'яким або пом'якшеним. Наприклад, лялька, пюре. Зверни увагу. Апостроф – це графічний знак у слові, який вказує на роздільну вимову твердого приголосного перед я, ю, є, ї, які в такому випадку точно позначають два звуки. Запам'ятай, у фонетичній транскрипції відсутня спеціальна позначка щодо апострофа. До прикладу, поглянь на звуковий запис слова «м'яч». Зверни увагу. На письмі, окрім літер, використовують графічні знаки – апостроф, знак переносу, знак наголосу, дефіс та розділові знаки. Знаки письма вивчає спеціальний розділ мовознавства – графіка. Зроби звуковий запис запропонованих слів. Визнач кількість букв та звуків.
У слові «дерев'яний» «я» позначає два звуки, адже стоїть після апострофа. Апостроф у транскрипції ніяк не позначається. У слові «малює» «ю» після приголосного позначає звук «у», однак робить м'яким попередні «л». «Є» стоїть після голосного, тож позначає два звуки «й», «е». У словах «нянька» і «плющ» «я», «ю» стоять після приголосних, тому позначають один голосний звук. Однак роблять м'якими попередні приголосні. Потренуймося! Розподіли слова за двома оселями. Ті, у яких я, ю, є позначають два звуки, і ті, у яких один. Я, ю, є позначає два звуки у словах яблуко, п'єдестал, співають, мільярд. Я, ю, є позначає один звук у словах земля, морквяний, синє, тюльпан. В українській мові потрібно розрізняти звуки д, ж, з, з і африкати дж, дз і дз. Ці звуки позначають кількома літерами, але вимовляють як один, якщо знаходяться в одному корені слова. Джем. Чотири букви, три звуки. Дзюркіт. Сім букв, шість звуків. На дж, дз у звуковому записі ставимо круглу дужку, яка означає, що це один звук. Зверни увагу! Якщо «д» належить до префікса, а «ж» або «з» починає корінь, то це окремі звуки. Так, наприклад, у слові «піджива» є префікс «під» та корінь «жив». У слові «надзвичайний» префікс «над» і корінь «звич». Тому «д» і «ж», «д» і «з» виступають окремими самостійними звуками. Зроби звуковий запис запропонованих слів: джемпер, дзеркало, відзнака, наджидати. У словах джемпер та дзеркало дж і дз є одним звуком, а ось у словах відзнака і наджидати д і з, д і ж окремі звуки, адже за будовою належать до різних морфем.
Пригадай, якщо в слові є поруч два однакові приголосні, то передаємо їх як один довгий. Подовження у фонетичному записі позначаємо двома крапками. Наприклад, віддати, знання. Зверни увагу. У дієсловах буквосполучення «ся» передаємо довгим м'яким ц, а. Наприклад, грається. Буквосполучення «шся» передаємо довгим м'яким звуком с, а. Малюєшся. Випиши із хмари слів такі, у яких однакова кількість звуків та букв. Джмелик, юнак, свято, дзеркальний, віджати, сміється, льодовий, щастя, м'яч, жовтіє, ємність. Правильно, у словах свято, віджати, ємність однакова кількість звуків та букв. Тож тепер ти все знаєш про алфавіт, позначення звуків на письмі та їх співвідношення із буквами абетки. Повернімося до запитання Христинки, яке ми бачили на початку відео. Чи справді у слові «гедзь» п'ять літер і всього три звуки? Так, оскільки три букви Д, З, м'який знак позначають один звук – дз. Запам'ятай. Алфавіт, абетка, азбука – сукупність букв в установленому для мови порядку. В українському алфавіті є тридцять три літери, що позначають тридцять вісім звуків. М'який знак – це буква, а не звук. Він графічно позначає м'якість попереднього приголосного. Звука «щ» також немає. Літера «щ» завжди позначає два звуки – ш, ч. Також не є звуками я, ю, є, ї. Ї завжди означає два звуки й, і. Я, ю, є позначають два звуки й, а, й, у, й, е у таких випадках. На початку слова, після голосного, після апострофа, після м'якого знака.
Натомість я, ю, є – це один звук, а, у, е, якщо стоїть після приголосного. У такому випадку він стає м'яким або пом'якшеним. Дж, дз і дз є одним звуком, якщо знаходиться в одному корені. В інших випадках це окремі звуки д і ж або д і з. Два однакові приголосні позначаємо одним подовженим звуком. У звуковому записі ставимо після приголосного двокрапку. У дієсловах буквосполучення «ця» передаємо довгим м'яким ц а. Буквосполучення «ся» довгим м'яким звуком с а. Графіка – розділ мовознавства, що вивчає знаки письма. Особливості вимови звуків відображає звуковий запис слова або фонетична транскрипція. Став уподобайку! Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!